Брати і сестри, скажемо слава Богу. Сьогодні браття говорили дуже серйозну тему. Якщо ви були внимательні, перший брат, брат Славик, говорив із 138 псалма. «Зародыш мой видели очи твои. В твоей книге написаны все дни для меня назначены. Еще нет слова на языку, ты уже знаешь его». Такий наш Бог. Такому Богу ми служимо. І ще нема слова на язику, а ти вже знаєш його. Далі браття говорили о том, род проходить, или приходить, уходить, а Слово Боже остається верним при всіх обстоятельствах жизни, при всіх, можна сказати, изменениях родов, Слово Боже не міняється. Як було в дні апостолів для учеників, так сьогодні для нас. Будьте святі, потому що я свят. І последнее, де брат Іван обратив внимание, що я запомнив за гріх. Понятно, що я говорю то, що я понимаю, що за гріх говорити сьогодні не очень легко і не очень люблять слухати за гріх. Но Писання нам ясно говорить. І брат напомнив перший гріх Каїна, який убив Авеля. Це великий страшний гріх. Але ж, брати і сестри, ми можемо сказати, ми від того гріха свободні. Ми нікого не вбили, нікого не сказати, другого зла не зробили. Но є другі гріхи, о которых ми должны аналізувати себе і провірати, чи ми свободні від таких гріхів. Вчора у нас на молитвеному собранні утром один із братів читав, яке місце ми дуже хорошо знаємо, де сказано із Слова Божого за гріх Ананії і Сапфирі. Заметьте, які страшні, кажется, или, другими словами сказати, який гріх простой, такой незаметний, не вбив, не вкрав, сказав неправду. Ананія і Сапфіра продали своє імення і прийшли до апостола, до апостолів, апостол Петр питає: за стільки ви продали ціну? То есть так, за имение своє за таку ціну? Да, за таку. Падає Ананія мертвим. Прийшла Сапфіра, її питає, і вона повторяє, да, за таку, падає і вона мертвим. Брати, як так читаю і слухаю, то думаю, яка ж строгость, яка строгость, не вбив, не вкрав, сказав тільки неправду. Я не хочу толкувати або говорити, куди їхні душі пішли, як Ананії і Сапфірі, то Бог знає. Но Ми дивимося, неправда. Давайте сьогодні будемо думати і аналізувати себе. Чи нема в нас такого гріха, як неправда? А я говорю, є. Є гріх у многих, гріх неправди. І так жилися з цим гріхом, що не придають значення. А що там такого? Сказав неправду. А за неправду умирали. Умирав Ананія, умирала і Сапфіра. Брати і сестри, давайте будемо розсуждати о нашій житті, як ми сьогодні чули, щоб нам уже жити святою жизнью. Святою жизнью. Читаю ці місця, о котором я вже сказав, де говориться такі слова із Діяння апостолів 5 глава, за це событие, о котором ми часто слухаємо. Некоторый же муж именем Анания и женою своей Сапфирою продал имение и утаил из цены с ведома и жены своей, и, <clears throat> то есть, а некоторую часть принес и положил к ногам апостолов. Кажется, твоє. <clears throat> І як ви думаєте, за що Ананія пострадав? За те, що утаїв, за те, що взяв із своєї продажі, то є який-то процент для своєї сім'ї, для себе? Я думаю, друзі, ні. Він не за це пострадав. Він пострадав за неправду. Неправда, друзі, великий гріх. І тому падає за неправду. Как же ви согласились солгать Духу Святому і падає мертвий? Брати, сестри, сьогодні, друзі, у нас у житті должны ми над цим бодрствовать. О чому сьогодні я ще раз звертаюсь, Славик читав. Еще нет слова на языке моем, ты знаешь его совершенно. Так говорив в свое время Давид перед Богом. Ты знаешь его совершенно. Бог знає, друзья, наші розговори, наші бесіди. Неправда. Сьогодні, друзья, неправда взяла велику силу не тільки в мирі, в народі Божому. Скільки сьогодні неправди ви зустрічаєте, якщо аналізуєте навіть наші передачі, які транслюються, скільки неправди говорять за наших знайомих братів, скільки неправди, друзі. І можна сказати, і ця неправда, ви знаєте, росте. Сьогодні говорять одне, а через день ще додають, і ще росте. Неправда. Неправедні Царство Боже не наслідують. Ми повинні боятися неправди, боятися гріха і не думати, що я не грішу, я не п'ю, я не куру, я не ругаюсь, я не ворую і нікого не вбиваю. Це ще не все. Неправда, друзі, гріх, який преслідує народ Божий, преслідує сьогодні, друзі, людей, і за неправду страдають мільйони людей, страдають сім'ї за неправду, розрушаються сім'ї за гріх неправди. Тому сьогодні така тема, як брат Іван обратив внимание за гріх.
Поэтому хай Бог благословить, друзья, щоб ми боялися гріха, боялися гріха. І не того, що я не вбиваю, боялись гріха навіть неправди. Неправда, друзья, вона приводить к великому горю. Об этом мы также говорили в прошедшее собрание. Неправду сказав змей, як і називають його отець лжи. Дьявол – отець лжи, который солгал Єві. Да ні, ви не помрете, ви будете як боги, ваші очі відкриються і тому подобне. І сказав неправду, і обольстив Єву. Неправдою, друзі, сьогодні многі за неправду страдають. Тому апостол Павел часто напоминає. І тут Діяння апостолів говориться, пише Лука такі слова. Некоторый муж, дальше читаю, Петр сказал: Анания, для чего же ты допустил солгать Духу Святому и утаив из цены от земли? Не твое ли было? Ты мог сказать, если Анания даже утаив. І прийшов і задає прямий вопрос або питання апостол Петр. За стільки ви продали ціну? Для чого ж ти утаїв? І сказав: каюся, я сказав неправду. Я думаю, він би не умер би. Но підтверждає, да, за стільки. Перед Богом согрішає. Брати і сестри, давайте будемо боятися неправди. Неправда, друзі, сьогодні я говорю, дуже багато приносить гора і біди за, не хочеться все говорити, але ми це знаємо. Знаємо, скільки неправди. В ці дні я так кое-що аналізую там за своїх друзей, які вже у вічності. Я їх хорошо знаю, а слухаю толкування і стільки неправди в адрес їхній, да вже вони у вічності, Бог розбереться. Но треба і сьогодні говорити, то є розпространять цю неправду. Читаємо такі слова. Іоанн говорить, 5.17. Всякая неправда есть гріх. Всякая неправда. Сказав, що я сьогодні прийду до тебе. Даже назначить час, 12 часов. Приходить 12 часов, нема. Час нема. Ждеш, нема. І до вечора і не позвонив, і не позвінявся. Неправда. Неправда. Неправда, друзі. Приносить багато неприятностей, як тому, хто говорить, як тому, хто слухає неправду. Тому хай Бог нас хранить от неправди. Лучше було би Ананії, я так розсуждаю, сказати, да, я оставив, і то моє. Петр сказав би, твоє. Так він не говорить, не твоє ли це було? Ти вправі був уставити час, як кажуть, на чорний день. Та він скоро прийшов той чорний день, бо тому що утаїв і не признався. Храни нас, Боже.
Читаємо притчі. Такі слова, де говориться о правді і неправді. Що робить правда і що робить неправда. Ну, читаємо поки такі слова. Притчі, 11 глава. Начнемо з першого стишка. Неверные весы, мерзость перед Господом, но праведный вес угодны Ему. Неправильные весы. Браты, кто-то из вас занимается, может, торговлею. Неправильные весы, мерзость перед Богом. Хвалить, або, значить, скривати. Часто наші брати, ну, продають машини або купляють машини. І знаєте, покрашена, побита була, зробили, гарно зробили, покрасили, продає. Вона не була бита. Ні, ні, не була. Як це так? Ну як так допустити таку неправду? Та скажи, да, була побита, але я її восстановив. Неправда, брати. Неправедне царство Боже не наслідуй. За тих $1000 можна потеряти жизнь вечную. Сказати неправду. Да й не тільки машини, і другі, друзі, які то діла робимо, та й прикриваємо, та й прикриваємо. Сказав, немедля исполнить. Написано в Слове Божьем, дав обещание, немедля исполнить, потому что Бог не благоволит глупым. Бог називає цих глупих людей, які кажуть, да, неправду кажуть або не ісполняють. Це глупость перед Богом. Мені не хочеться бути глупим, і не хочу, щоб хтось з нас був глупим. Поэтому мы должны бодрствовать над своей жизнью. Читаю дальше. Придет гордость, придет и посрамление, но со смиренными мудрость. Придет гордость, придет и посрамление. Бог гордым противится. Бог гордым противится. Придет гордость, придет и посрамление. Ми це знаємо. Ми це знаємо. Ми це бачимо. Возгордився і прийшло посрамлення. Посрамлення, друзі. Я не називаю нікого з братів, але ви самі знаєте. І дай Боже нам бояться цього. Гордості бояться, гріха бояться, теж страшний гріх. Читаємо ниже. Непорочность, то есть непорочность праведных будет руководить ими, руководит их. И лукавство коварных погубит их.
Не поможет богатство в день гнева, правда же спасет от смерти. Правда непорочного уравняет путь свой, а нечестивый падет от нечестия своего. Не поможе багатство неправедне, не поможе в день бедствия. Нажив неправдою своє имение або що-то другое приобрів неправдою, не благословляється, не устоїть. Непорочность буде тверда. Непорочность, друзья, это чистота нашей жизни и чистота в наших речах и в наших действиях. Слово Божие нам об этом говорит, я кое-что еще напомню, слова такие. Притчи 16 глава, 6 стих. Милосердием и правдою очищается грех, а страх Господень отводит от зла. Страх Господень отводит от зла. Милосердием и правдою очищается грех. Правда, друзья, для нас так ценная, так необходимая в жизни нашей, во всех путях, в разговорах, в действиях, в словах и во всем. Дай Боже нам бояться греха. Оберегает от зла. 8 стих. Лучше немного прибыли, не лучше немного чистоты с праведностью, нежели много прибыли та с неправдою. Лучше немного прибыли та в чистоте, нежели много да с неправдою. Вот смеется, вот пришла, благословение пришло. Продав или купив неправдою, то не благословение. То, друзья, суд Божий буде за такі дела. Нам надо в жизни це бояться цього і страшиться, і избегать, щоб нам избегать от неправди, избегать. То страшний грех. Дальше читаем такие слова. Притчи, опять 20 глава, 17 стих. Сладок для человека хлеб, приобретенный неправдою, но после рот его исполнится древесиной. Мы знаем, что такое древесина. Храни Господь. Сладок сон, то есть хлеб, сладок, приобретенный неправдою. Приобрів і радується, що приобрів. Хай це сладок, но позже ізригай його, по-простому сказати, то, що він так їв сладко. Тому, брати, сестри, храни нас Боже, храни нас Боже от гріха неправди. А он так сьогодні розпространяється, як починається з верха до низу неправдою. Сьогодні многие сьогодні строять себе. Притчі говорить такі слова.
Уста беззаконного глотають неправду. Ви чуєте? Уста беззаконного глотають неправду. Їдять неправду. А що вони будуть зригати? Вже я прочитав це. Тому нам дай Боже сили, щоб нам жити праведно, поступати праведно і говорити праведно. О чому ми сьогодні, ще раз повторяю, слухали. І що нет слова на языке моем. Ти знаєш його совершенно. Совершенно. Бог знає. І читаємо ще слова для утішення нашого. Петр говорить в другому посланні такі слова. Впрочем, мы по обетованию Его ожидаем нового неба и новой земли, на которой обитает правда. Чуєте? На землі нема правди, якщо ми її не будемо творити, якщо ми не будемо держатися Слова. Впрочем, мы, христиане, по милости Божией, впрочем, мы по обетованию Его ожидаем нового неба и новой земли, на которой обитает правда. А щоб туди войти, треба нам тут освящатися, треба нам избавлятися від всякого гріха. Дай нам, Боже, на це сили, способності і избавлятися. Грех, друзья, як написано, если согрешив, исповедуемся. Если исповедуем грех наш, то он, будучи праведен и верен, простит. Ви знаєте, я знаю одного брата, не називаю його ім'я, впав у грех, страшний грех. І так стидно йому каяться, стидно йому, бо авторитет мав, стидно йому сознаватися, він почав строїть для стариків или для бездомних дом милосердя. І вважав, що як построю дом милосердя, це велике діло я зроблю, і Бог мені простить. Не простить. Грех, друзья, очищається тільки покаянням і кров'ю Ісуса Христа. Покаяння надо. Діла можна робити, но якщо не исповедовать грех, при исповедании тільки прощається грех. Якщо є неправда, її треба исповедовать. І не думати, що закриємо неправду якими нашими добрими ділами, добрими подвигами не закриємо. Її треба ісповідувати перед Господом, перед народом Божим. Тому, брати, шукаємо себе і збавляємося від всякого гріха, не тільки неправди, а й других гріхів. Тому що наша цель – достигнуть неба. А в небо вийдуть тільки чисті і святі. Хай нам Бог поможе, молимося Богу. Амінь.